13 червня почався саміт G7, і ми отримали прекрасне рішення, згідно якого Московія дорого заплатить за своє вторгнення. Тож давайте розбиратися, що там за гроші нам дали, яким чином і як це все взагалі буде відбуватися. З вами Валентин. Почнемо з приємного. А що може бути приємніше, ніж 50 мільярдів доларів за рахунок московських активів? Ну, звичайно ж, лише всі московські активи, але згодом. То про що ж мова, коли ми говоримо про 50 мільярдів? Який механізм та де вони взялись? Загалом механізм наступний і доволі простий. Країни G7 дають Україні 50 мільярдів доларів вже зараз, ну майже зараз планується до кінця року. Ці 50 мільярдів не беруться з повітря, вони будуть повертатися за рахунок прибутку від московських активів. Якщо все спростити, то московські активи генерують приблизно 5 мільярдів доларів прибутку в рік. Але це доволі мало, особливо в наших умовах, коли ми витрачаємо багато ресурсів, аби захиститися від агресії Московії. Тому західні країни придумали таку собі схемку. О, це порядочок, оце американці схемки рублять, роблять. Так і треба заробляти, дорогі друзі. Тапнув хом'ячка, покрутив дропа, кинув мамонта і того ж самого хом'ячка, вивів гроші в крипту і заробив собі на майбутнє. Головне знайти лоха, а без лоха і жизнь плоха. Ха-ха, і все буде класно. О, мені хтось дзвонить, що тут таке цікаво? Алло, добрий день. Що? Мій рахунок заблоковано? Що означає фінмоніторинг заблокував кошти? Що означає позов в суд? Як? Та де ми... Алло! Виходить, лох не мамонт. Тож, а як моє майбутнє? А як майбутнє моїх діточок? Ну я ж заробляв, я ж тапав. Що робити? Що робити?
Валентине, просипайся, давай знімати.
Тємки, мутки, мутки, тільки хом'яка. Який хом'як? Який хом'яка? Що відбувається? Мені така гадість наснилась, дорогі друзі. Я ніколи цим не займався. Ви що, це гадість і ні в коєму разі не поступайте, а займатися тільки консервативними інвестиціями. Я от пройшов курс від останнього капіталіста основи інвестиційної діяльності і основи фінансової грамотності. І чудово себе відчуваю. Хом'яки, дропи, ух, щось таке приснилось мені, звісно, жахливе. Посилання на курси будуть в описі до цього відео. Так от, США запропонували схему. Грубо кажучи, країни G7 дають Україні 50 мільярдів зараз, а Україна повертатиме ці кошти за рахунок від прибутків з московських активів. Поки цей крок на рівні політичного погодження, далі йде технічне впровадження. Як сказала прем'єрка Італії Мелоні, сьогоднішній крок є фундаментальним політичним кроком, який тепер треба буде швидко пропрацювати з технічного погляду, чітко беручи до уваги вже ухвалену на рівні Європейського Союзу нормативну базу, але це неочікуваний результат, яким я особливо пишаюся.
І пишатися справді є чим, адже це набагато більше, ніж говорили місяць тому. Отже, і сума велика, і рішення доволі компромісне, адже Захід багато чого боявся, якщо б конфіскувати всі активи Московії. Про ці страхи і про причини, чому так довго тягнули, ми говорили в окремому відео. І окрім курсів школи Останнього капіталіста, там буде посилання і на відео, яке розкриває проблему саме конфіскації московських активів більш детальніше. А ми підемо далі. Ця історія не була б такою повною, якби не коментарі українського міністра фінансів Сергія Марченка. Він заявив, що Україна брала участь у пропрацюванні схеми, і ми мали ряд умов. А саме, кошти повинні надійти в цьому році, вони мають носити безумовний характер. Кошти мають бути спрямовані на будь-які видатки та цілі, яких потребує Україна. І ось остання умова загалом надзвичайно важлива, якщо вона буде реалізована, це буде справді перемога України. Далі міністр фінансів каже: до нас дослухалися, і я сподіваюся, що в технічному рішенні, яке ми зараз обговорюємо, це буде реалізовано. Крім того, це дозволяє рухати основний трек конфіскація активів, на який ми також наполягали. Це велика перемога, адже раніше гроші, які надходили нам від Заходу, ми могли використовувати лише на цивільні цілі, а зараз можемо і на оборону, зокрема. Наприклад, зможемо повністю законтрактувати наші оборонні потужності, збільшивши, звісно, держзамовлення на оборонні засоби. Це багато в чому розв'яже нам руки. Літаки будуть летіти на Московію і всіх бомбіть. От в чому одна з таких найцікавіших наслідків цієї новини. Окрім того, ця велика перемога робить 2025 рік більш зрозумілим і прогнозованішим. До цього моменту було неясно, чим ми будемо закривати наші макрофінансові потреби. От зараз тепер ясно, де буде джерело значних ресурсів, яких ми потребуємо. Але на цьому історія не закінчується. В декларації G7 сказано, що Московія має заплатити 486 мільярдів доларів відшкодування. В документі написано, що Московія не має вирішувати, чи буде вона платити за те, що накоїла, і коли саме. Це справді велика перемога, і це вже чітко зафіксовано. Вийшло, звісно, доволі перемогофільне відео, але давайте зарядимося і тим, що наше середньострокове майбутнє в фінансовому плані особливо більш-менш прогнозоване, і це справді хороша новина. Ну і, звісно ж, не забувайте, що легких шляхів до формування капіталів немає. Але є і надія, те, що це можна робити. Все в посиланні до цього відео. До побачення!